Інді-розробники вже неодноразово доказали, що в хороших руках за наявності цікавого концепту та мінімального фінансування з кікстартера на виході можна отримати непогану, а то й хорошу гру, навіть якщо це брусок мила.
Я варю і продаю мило.
Усім привіт! Ви на каналі Фольклорист, і це огляд Kingdom Two Crowns.
Хіба ви здобичні ми мисливці?
Kingdom – це серія в жанрі скролінг-платформера, який увібрав в себе елементи стратегії і Tower Defense. До цієї франшизи наразі входить три гри: оригінальна Kingdom Classic та сиквели New Lands і Kingdom Two Crowns. Рік тому ще було анонсовано про вихід нової частини під назвою 80s, про яку ми трішки згодом поговоримо. Кожна наступна гра стала розширеною версією свого попередника з доповненими ігровими можливостями та контентом. У цьому відео мова йтиме про заключну частину, оскільки вона найбільш повноцінна у порівнянні з іншими. За структурою гра досить проста, з якої сторони її не оглядай. Як і більшість малобюджетних інді, Kingdom – це проєкт, який будуть обходити десятою стороною поціновувачі хорошої графіки. Однак такий піксель-артівський дизайн зайде поціновувачам такого стилю, невибагливим гравцям чи тим, хто грає на картопляному комп'ютері. Тобто мені. Якщо ви вважаєте, що графічну складову тут рятує хоча б хороший сюжет та цікавий лор, як, наприклад, в Undertale чи Stardew Valley, то змушений вас розчарувати. Ніяких вступних сцен, діалогів, записок та інших текстових чи графічних елементів, які б розкривали історію цього світу, тут немає. У наших руках доля безіменної королівської особи, яка відправляється в далекі землі, щоб заснувати власне королівство. І все б нічого, якби не одне але. Зробити це буде нелегко, адже на заваді у нас жадібність.
Гроші, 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 гроші.
І ні, мова йде не про один зі смертних метафоричних гріхів, а про місцевих створінь, які щоночі вилазять з порталів та намагаються відібрати всі цінності, які тільки можна, головною з яких є корона нашого героя, втративши яку, доведеться починати все заново. Все починається з того, що привид минулого, колишній господар чи господиня цих земель, веде нас до місця, яке стане осередком нашого нового королівства, та проводить невеличкий екскурс по базових принципах гри. І одразу слід зазначити, що туторіал тут бідніший за місцеву челядь. Він не розкриває багатьох тонкощів ігроладу. Навіть в процесі гри, коли з'являються нові механіки та умови, то гравцеві не дають жодних підказок, де це взяти, як це зробити, чому воно працює так, а не інакше. Через що новачкам, та й не тільки, буде складно, тому доводиться всьому навчатися самому, методом спроб та помилок. Гра робить упор безпосередньо на ігровому процесі, тобто вмінні розпоряджатися ресурсами, будівництві споруд, захисті та виживанні, щоб врешті-решт створити власне королівство та знищити портали, з яких з'являється жадібність. З керуванням тут також все просто: рух вліво-вправо, Кнопка взаємодії, прискорення, та й в принципі на цьому все. Геймерам, які хочуть просто розслабитися та грати пальцями лівої ноги, а не запам'ятовувати десятки комбінацій, гра підійде на всі 100. Хоч це і стратегія, однак керувати юнітами, окрім короля, тут не доведеться. Точніше, це відбувається просто непрямим методом, коли гравець віддає накази підлеглим, щоб ті збудували стіни, пішли тягати катапульту чи, наприклад, вирощували пшеницю. Золото у грі – основний ресурс, воно потрібне практично для усього. Кинете монетку біля волоцюг, то вони стрімголов побіжать за нею та стануть вашим найманцем. Завдяки золоту можна закуповувати інструменти, зброю, будувати і вдосконалювати різні споруди, відправляти лицарів у рейди та багато чого іншого. Гаманець у нашого короля не безмежний. Монетки, які не влізатимуть в цю торбинку, будуть просто скочуватися та за ймовірністю 50% безповоротно випадатимуть в озеро. Але й ходити без копійки в кишені за межами стін королівства, особливо в нічний час, не бажано. Справа в тім, що золото тут працює ще як захисний механізм від жадібності. У разі нападу на короля спочатку з нас вибиватимуть золото, що збереже корону до тих пір, поки мішечок не стане порожнім. Щоб отримати монети, доведеться зайнятися лісорубством, полюванням на місцеву дичину, фермерством та ще деякими видами діяльності. Однак, попри таке різноманіття зайнятості, дефіцит золота буде відчутнім на ранніх етапах гри, особливо якщо тратити його нераціонально. Прихід зими означатиме складний етап для процвітання вашого королівства. У цей час лучники не мають на кого полювати, а фермери не можуть працювати в полі. Залишається риболовля чи збір ягід. Однак ці процеси дуже специфічні та не гарантують стабільного доходу. Тому, якщо ви протягом гри не попіклувалися про те, щоб поставити трохи золота під депозит в місцеву ратушу, що тут також можна зробити, то доведеться непросто. З часом наступає момент, коли золото стає більше, ніж у Скруджа Макдака. І тоді ти розумієш, що його вже нікуди дівати, бо все покращено та досліджено, наскільки це можливо, а зачистивши острів, зайнятися по факту більше нічим. І це один з основних недоліків гри – відсутність активної зайнятості. З однієї сторони, ви постійно тратите час та ресурси на розширення своїх володінь, а з іншого боку, вам не дають якось цим повноцінно насолодитися. Все, що вам залишається зробити, це відбудувати корабель та вирушити на освоєння нових земель, на яких вам знову доведеться повторювати весь процес гри, просто на іншій локації. Слід додати, що після прибуття на інший острів корабель знову буде зламаний, тому повернутися назад, щоб поповнити свої запаси війська чи золота, так легко не вдасться. Подорожі на інші острови яких всього тут 6, це не тільки зміна локацій, але й новий контент. Там можна активовувати вівтарі, які покращують продуктивність робітників та воїнів, прихистити острівних ремісників, які стають у пригоді для вдосконалення споруджень та розбудови замку. А найкраще з-поміж усього – це можливість знайти собі нових скакунів. Кожен з маунтів володіє унікальними здібностями. Наприклад, олень вміє зачаровувати інших оленів, яких можна заманити в табір, щоб мисливці їх вполювали. Грифон здатен помахом своїх крил відштовхувати жадібність, а ящірка дмухає вогнем, який наносить шкоду ворогам. Кожна тварина має власний запас витривалості та час, необхідний для її відновлення. Тому заміна одного маунта на іншого досить виправдана з ігрової точки зору, а не лише візуальної. Зміна дня та ночі – це цикл, який переводить гру з активної до пасивної фази. Вдень гравець в безпеці, якщо не нахабніти та не наближатися до ворожих порталів, можна спокійно розширювати свої володіння, розбудовувати нові укріплення і наймати працівників, щоб ті займалися своєю справою. Однак із заходом сонця під стіни нашого королівства почнуть стягуватися орди жадібності, які намагаються прорватися крізь укріплення. Якщо на першому острові ці напади можна з легкістю пережити, то починаючи з другого, цей процес стає складнішим, адже кількість жадібності збільшується. Окрім звичайних посіпак, вас починають частіше турбувати гіганти, летучі створіння та інші більш сильні монстри, які таки біжать розтрощити все, що тільки можна, та обікрасти вас до трусів. Випробовуванням стане схід кривавого місяця. Це такий ігровий івент, який супроводжується відповідним візуалом та кріповою мелодією, а вас атакує величезна зграя противників. Під час нічних набігів гравець практично ні на що не впливає, адже результат обороноздатності королівства буде залежати лише від того, наскільки добре укріплені стіни та чи є у нашому розпорядженні достатньо війська, яке буде стримувати ворожу орду. Звісно, можна надавати мінімальну підтримку лицарям, розкидуючи їм надлишки золота в якості щита, чи просто скинути пару монет жадібним, підкуповуючи їх. Однак це спрацює не зі всіма типами ворогів. Нападаючи на ваше королівство, жадібність нищитиме ваші укріплення, нападатиме на вас та підданих, допоки не вкраде золото, інструменти, зброю, унікальних NPC. Ну і врешті-решт корону. З розвитком основної будівлі відкривається можливість найняти лицарів. Відправивши їх у похід, ті підуть знищувати ворожі портали, на місці яких можна збудувати свій власний, що спростить переміщення по локації. Головне правило Kingdom – вчитися на своїх помилках та дізнаватися щось нове про тутешні механіки, адже кожен ігровий елемент піддається своїм умовам, до яких гравцеві доведеться дійти самому. Кожна будівля, юніт, пора року та дії гравця – все підпорядковується своїм і часто неочевидним правилам.
Тому простого отримання нових можливостей буде недостатньо. Ніде не написано, що зрубавши бодай одне з двох крайніх дерев біля намету торговця, то він зникне назавжди, а це значна втрата золота на початку. Гра не розповість вам, що для покращення споруд потрібні ремісники, яких потрібно шукати аж на інших островах. І лише часом до вас дійде, що собачка, яку ви знайшли під колодою, своїм гавкотом показує, з якої сторони вас атакуватиме ворожий загін.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Гравець своїми діями впливає лише на послідовність виконання тих чи інших завдань, а всю роботу виконує штучний інтелект. Не зовсім цей, але ви зрозуміли, про що я. Хоча шкода, що він не піддається самонавчанню, бо глянувши на те, як стріляють лучники, то починає знатно теліпати. Для мене й досі залишається загадкою, чому стрільці при наявності вільних сторожових веж не завжди вилазять на них, а це часто ставало однією з основних причин моїх поразок, адже внутрішня територія замку завжди залишалася беззахисною. І таких різних підступних та неочевидних моментів у Kingdom немало. Попри свої певні гріхи та складність, ця гра зачаровує своєю атмосферою, яка тримається на візуальній складовій та музиці. У гравців є можливість обрати один з кількох біомів, тобто сеттингів гри, які виступають тут у ролі DLC. Тут вам епоха середньовіччя, феодальна Японія, скандинавський стиль. Кожен біом наділений своїми особливостями, які не просто змінюють дизайн гри, але й ігровий контент. У минулому році було анонсовано нову частину Kingdom в стилістиці епохи 80-х років, а цього березня вже показали більш повноцінний трейлер. І судячи з усього, розробники явно надихалися серіалом «Дивні дива». Ще б демогоргонів додали в гру. Було б досить видовищно. Ну і раз це повноцінна частина, а не DLC, то слід очікувати більш масштабних змін. Тож про що я? Ах так, як я вже говорив, графіка тут на любителів, але варта похвали. Основну увагу варто приділити не просто піксельним спрайтам, а освітленню та постефектам, які створюють красиве цілісне зображення усієї картини, яка постає перед гравцем. Варто лише глянути на цю воду та відображення в ній, і не знаю чому, але такі дрібниці зачаровують. Якщо бути уважним та звернути увагу на бекграунд, то можна помітити поступову зміну пір року. Листя почне опадати та змінювати колір, а на воді з'являтимуться кусочки криги, як ознака того, що наближається зима.
Winter's coming.
Зміна дня та ночі, погоди, пір року, переміщення по острові – все це дарує абсолютно різні відчуття. Від стану спокою під час прогулянок королівством до настороження чи страху у період нічних нападів та кривавого місяця. І всі ці емоції лише підсилюються завдяки просто нереально чудовій музиці та звукам навколишнього середовища, які можна слухати довго, наче ти й справді десь на природі.
Тож чи заслуговує гра вашої уваги? На мою думку, так, але є нюанс. Намагаючись зосередитися лише на ній, сидячи за ПК, незабаром можна відчути нудьгу, особливо якщо ви не яскравий фанат таких ігор. Kingdom — це скоріше про відпочинок. Так, з певними елементами складності, та все ж, граючи в неї, ви отримуєте насолоду, навіть якщо програєте. Найкраще цей проєкт проявляє себе в портативі, на якійсь Nintendo Switch чи на смартфонах, ну для яких власне він і був першочергово створений. Тому, якщо вам нічим зайнятися у довгій подорожі, чи треба скоротити час, то Kingdom саме те, що вам потрібно. Вона дуже добре підходить для мобільного геймінгу, який вже перенасичений однотипними idle та донатними іграми, які стає нудно грати вже через декілька днів. Якщо вам сподобалося відео, то не забудьте про вподобайку та підписку, а також можете переглянути мої попередні ролики, яких ви ще не бачили. За можливості можете підтримати канал фінансово ось на цих платформах. А з вами був Фольклорист. Залишайтеся зі мною та дізнавайтеся більше про ігрові світи.